Щодо активістів і прихильників. Я вже сказав, що чим більше в організації активістів і прихильників, тим вища ймовірність, що вона взагалі досягне своєї мети. Є дуже велика проблема, яку дуже мало хто вирішив з приводу саме активістів. Вона полягає у тому, що одна людина, повністю залучена, може керувати діяльністю від 5 до 10 людей максимум. Це дуже сильно демотивує успішних громадських діячів нарощувати список тих, з ким вони підтримують комунікацію у своїй організації. Я, наприклад, за своєю практикою пригадую, що одне з найчастіших питань, коли справи в організації йдуть добре, їй довіряють, у неї хороша репутація, вона йде до успіху, це питання: так, ви мені дуже подобаєтесь, що я можу зробити, дайте мені завдання. І я дуже у невеликій кількості випадків знаходив адекватну відповідь на це. Люди хочуть щось робити, але ви не встигнете дати їм завдання, прийняти звіт про виконання і сказати дякую. Це просто фізично неможливо. Але, на щастя, тут на допомогу приходять електронні інструменти залученості. Це рішення, до якого ми прийшли, яке вдалося завдяки чудовій команді Strichka, особливо Євгену Галкіну і Ользі Чібісовій, запровадити, це рішення якоїсь напівавтоматичної, але гейміфікованої постановки завдань, які можна виконати. Я думаю, що ті з вас, хто користується стрічкою, побачили таку штуку, як квест. Вони не для всіх насправді. 1000 з чимось людей в стрічці хоча б один раз виконали якийсь квест. Тобто не всі, десь п'ята частина. Але ж це найцінніші люди для організації, ті, які дійсно можуть виконати якесь завдання. Не просто супортити у соцмережах або лайкати, або слідкувати за діяльністю. Успіх організації – це те, скільки людей вона може підбурити на якусь дію корисну. Так от, це ядро, воно не буває великим, воно завжди не дуже таке численне, але саме воно є рушійною силою організації. І треба, щоб ці люди завжди знали, коли у них є момент, коли у них час, є наснага, що вони можуть зробити. Тому ми завжди, наприклад, слідкуємо про те, щоб були готові завдання, які можна автоматично взяти, відзвітуватися по ним теж автоматично і отримати певну винагороду автоматично, а ще в кінці місяця або навіть тижня якусь людську винагороду і добрі слова від тих людей, які це завдання поставили. Це є відповіддю на цю неймовірну проблему велику, як же збільшити кількість людей в спільноті, якщо ви банально не встигаєте поставити їм завдання. І, до речі, це є пропозицією від Strichka до всіх спільнот українців за кордоном робити спільні квести для того, щоб зекономити час громадських активістів, але не втратити енергію людей, які входять у спільноту. Спільно зробити квест, Strichka допоможе, зробить, намалює, і буде квест, який можна буде виконати весь місяць, і ніхто з активістів вам не задасть питання: так, у мене зараз є час якраз, а що я можу зробити?
Оці всі чати в WhatsApp, зідзвони, це все дуже класно, але закінчиться це тим, що у вас на зв'язку буде 30 людей, вони, скажу відверто, винесуть вам мозок, причому з найкращих міркувань, і вам буде дуже незручно їм відмовляти або казати, що у мене зараз нема часу для того. Вони ж хороші, вони хочуть щось зробити. Просто у вас зараз нема на це часу. Ви займаєтеся іншою справою. Відповідно, ця діджитальна штука – це єдина відповідь, яку ми знайшли. І якось вона працює. Іншої відповіді я не знайшов і не знаю, хто ще знайшов. Зазначу, до речі, також, що ці квести, які робляться у стрічці, ми завжди супроводжуємо цифровою рекламою. Це, в принципі, є дієвим способом збільшити кількість учасників будь-якої української спільноти, яка діє в Європі, в Америці, в Австралії, в Перу, де завгодно у світі. Тому що цифрова реклама є таргетованою на територію. Якщо створено якийсь спільний квест, він показаний в рекламі, то люди прийдуть його робити. І ви одразу отримаєте не людину, яка щось про вас знає, людину, яка щось виконала. Це набагато цінніше, ніж людина, яка просто про вас дізналася.